«Гірник-Спорт» завершив першу частину сезону і наступного року продовжить виступати у групі на вибування VBET UA перша. У другій частині чемпіонату гірники потрапили до тієї групи команд, в якій також присутні представники групи А. Вони посіли місця з 5 по 8. Саме з цими суперниками і гратиме «Гірник-Спорт» наступного року. Команда з Горішніх Плавнів проведе матчі із ФСК «Маріуполь», який грає на Київщині, Чернівецькою Буковиною, Діназом із Вишгородського району Київської області та Івано-Франківським Прикарпаттям. Також у групі на вибування разом із гірниками виступатимуть Чернігів, Скорук та Полтава. Але з цими суперниками команда з Горішніх Плавнів не гратиме, адже у залік таблиці вже пішли результати матчів «Гірника-Спорт» з цими суперниками у групі Б першої частини сезону. Зараз команда Ігоря Жабченка має у своєму активі 3 очки завдяки двом нічиїм із Скоруком та грі із Полтавою, в якій гірники врятувалися від поразки на останніх хвилинах. Весняний етап змагань у VBET UA перша стартує 8 квітня 2023 року. «Гірник-Спорт» почне цю частину чемпіонату на останньому восьмому місці групи на вибування. На 2 очки «Гірник-Спорт» відстає від ФСК «Маріуполь», який іде сьомим та має в активі 5 очок. На шостій та сьомій позиціях Буковина та Полтава відповідно, в яких по 8 очок. У верхній частині групи на вибування Чернігів 11 очок, Скорук та Прикарпаття по 9 і у Діназа 8 залікових балів. Цей рік «Гірник-Спорт» завершив матчем у Черкасах із лідером групи Б ЛНЗ. У цьому поєдинку Ігор Жабченко дав змогу виявити себе гравцям, які не мали багато ігрової практики протягом чемпіонату. У першому таймі у ворота «Гірника-Спорт» побувало два м'ячі, а після перерви суперник ще тричі засмутив команду із Горішніх Плавнів. 0-5 – так завершився заключний матч року для «Гірника-Спорт».
Ми дуже слабо провели цю гру, і я поздравляю ЛНЗ з перемогою. Ми не можемо зробити нецілену передачу, да, а футболісти ЛНЗ можуть це зробити. Да? Ну, це майстерність футболіста в будь-яких условіях зробити передачу, обробити м'яч, забити. Ну, це майстерність футболістів. А в таких условіях це вона ще більше сказується. Так що у нас її немає.
Наразі футболісти «Гірника-Спорт» пішли у відпустку і після зимової перерви відновлять підготовку до другої частини чемпіонату.